Інтер'єр як терапія. Вплив кольору і форми на емоції. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де дизайн інтер'єру перетворюється на мистецтво впливу на настрій, думки та навіть самопочуття. Сьогодні ми поговоримо про неймовірно цікаву тему: як інтер'єр може стати справжньою терапією, а кольори та форми вашими особистими психологами. Якщо вам цікаво, як зробити дім місцем сили, гармонії та натхнення, залишайтесь з нами. Ми розпочинаємо. Інтер'єр – це не просто стіни, меблі чи декор. Це середовище, яке формує наш настрій щодня. Простір може надихати або виснажувати, дарувати енергію або викликати тривогу. Саме тому сьогодні все більше дизайнерів працюють на перетині естетики та психології. Цей підхід називається терапевтичним дизайном. Він базується на нейроестетиці, науці, яка вивчає, як мозок реагує на кольори, текстури та форми. Колір – це найпотужніший інструмент впливу. Ось кілька прикладів. Синій знижує тиск, заспокоює, підходить для спальні або зони релаксу. Зелений асоціюється з природою, відновленням, рівновагою. Добре працює у вітальні або робочому кабінеті. Жовтий стимулює мозок, додає радості, але у великих кількостях може подразнювати, ідеальний для акцентів. Червоний викликає емоції, підвищує енергію. Краще обмежено і в динамічних зонах – кухня, спортзал. Білий – символ чистоти, простору, але у великій кількості може викликати відчуття стерильності. Теплі нейтрали створюють відчуття затишку та безпеки. У дизайні важливо не лише колір, який ви обираєте, а де і як і в якому контексті ви його використовуєте. Наш мозок буквально читає форми і текстури в просторі, тому зараз зупинимось на цьому більш детально. Плавні округлі лінії. Вони асоціюються з м'якістю, безпекою та спокоєм. Їх часто використовують у спальнях, дитячих кімнатах, місцях для відпочинку. Гострі кути, прямі лінії. Вони додають структурності, енергії, але в надлишку можуть викликати напругу. Ідеальні для офісів, кухонь або хай-тек інтер'єру. Баланс між цими двома типами форм створює простір, де приємно перебувати. А ще ми не завжди усвідомлюємо, але текстури також сильно впливають на емоції. І ось як це відбувається.
М'які поверхні створюють відчуття комфорту. Вони заземлюють, особливо в умовах стресу. Природні матеріали, такі як дерево, льон, глина, допомагають зняти тривожність. Гладкі холодні текстури додають строгості, дисципліни, а їх краще вже збалансовувати з теплими деталями. До речі, якщо ви хочете створити затишний терапевтичний простір, рідкі шпалери BIOPLAST можуть стати ідеальним рішенням. Вони не лише виглядають стильно, а ще приємні на дотик, мають м'яку текстуру, що чудово працює для створення заспокійливої атмосфери. До того ж, у палітрі BIOPLAST десятки натуральних відтінків, які легко адаптувати до будь-якого стилю. Тепер поговоримо, як створити свій власний терапевтичний інтер'єр. Ось кілька простих порад. Визначте свої емоційні потреби. Хочете більше енергії чи навпаки спокою? Виберіть відповідну кольорову гамму. Додайте текстиль та декор з м'яких натуральних матеріалів. Використовуйте живі рослини, вони буквально знижують рівень стресу. Уникайте візуального шуму, залишайте простір для дихання. Пам'ятайте, найкращий інтер'єр – це той, що працює на вас. Друзі, інтер'єр – це не просто краса. Це інструмент для внутрішньої гармонії, ресурс у складні часи та ваша особиста зона комфорту. Напишіть у коментарях, які кольори та форми допомагають саме вам почуватись краще. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Далі буде ще більше відео про свідомий, функціональний і стильний дизайн. І пам'ятайте, простір навколо – це відображення простору всередині. Створюйте його з любов'ю. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!